А ви вмієте знаходити зв'язки? Зв'язки компаній з ФОПами, ФОПів з фізособами, фізосіб з компаніями і так до безкінечності. Іноді, щоб знайти зв'язок між контрагентами, потрібні години або навіть дні. Часто ми шукаємо не там, а іноді буває і так. Або так. Давайте використовувати свій час ефективніше за допомогою пошуку зв'язків між контрагентами від YouControl.
Всім привіт, з вами YouControl. Нарешті це сталося. Тепер пошук зв'язків між контрагентами можна здійснювати в інтерфейсі зв'язків PRO. Шукати можна між компаніями, ФОПами і навіть фізособами. Пошук максимально простий і надійний. Для того, щоб його здійснити, треба виконати три простих кроки. Перший.
Заходимо в пошук зв'язків, клікаємо між контрагентами, вносимо дані осіб чи підприємств, які нас цікавлять в рядку пошуку. Максимальна їхня кількість 50. Вносити дані можна послідовно або завантаживши списком чи файлом кода ЄДРПОУ. Увага! Прізвище, ім'я по батькові фізособи необхідно вводити вручну, а потім обирати із запропонованого системою списку.
Крок другий.
Налаштовуємо принцип пошуку зв'язку. Клікаємо на піктограмку налаштувань і обираємо тип – актуальний або актуальний та історичний. Крім того, система пропонує фільтрувати пошук за типами вузлів зв'язків – правонаступники, філії, керівники, засновники, бенефіціари тощо.
Крок третій.
Тиснемо «Знайти зв'язки», і якщо такі мають місце, система це обов'язково покаже. Далі клікаємо на граф і насолоджуємось дослідженням. До вашої уваги повний функціонал зв'язків PRO.
Детально про те, як ним користуватись, шукайте в посиланні під відео. На тому все. Бережіть себе, мийте руки і перевіряйте з YouControl.